А стосовно того, що ми зараз бачимо, зокрема, так Лиманський напрямок, Куп'янсько-Лиманський, з огляду на новини, нібито там щось починає відбуватися. Чи можемо ми зараз говорити про зміну ситуації на тому напрямку, про зміну поведінки ворога?
Ну, ворог попередні тижні намагався там також бути активним, атакувати. Ця доба також набагато менше, але все-таки два рази він в районі Масютівки спробував робити, скажімо, атакуючі дії. Зазнав вогневого ураження від нас, відступив. В ході боїв було втрачено 27 окупантів, 55 поранено. І також два бронеавтомобілі, гармату Д-30 і 5 звичайних авто, і два польових склади з боєприпасами було знищено в ході цих боїв на Лимано-Куп'янському напрямку.
Угу. Так, зрозуміло. При тому, звичайно, що не можна тут не згадати події, які зараз на Бахмутському напрямку відбуваються. Вже скільки часу наша увага туди прикута, там ситуація, я так розумію, зберігається такою напруженою, але все ж таки певні зміни, я так розумію, є. Ну, зокрема, про відвід вагнерівців тих самих повідомляли. От зараз, що там, про що ми можемо говорити, що там відбувається зараз на цьому напрямку?
Та справді ми спостерігаємо ротаційні процеси, зокрема і серед підрозділів злочинної організації Вагнера. В силу цього вже декілька днів підряд там зменшилась кількість бойових зіткнень. За цю добу було 3 боєзіткнення. Правда, ворог зберігає активність ураженням вогнем. 373 рази він наносив ствольною реактивною артилерією вогонь по нашим позиціям. 6 авіанальотів відбулося. В ході боїв 105 окупантів знищено, 116 зазнали поранень. Також знищено 2 гармати Д-30, бойову машину піхоти, одну станцію радіоелектронної боротьби, 3 авто і 6 польових складів з боєприпасами. Ми також спостерігаємо, що підрозділи Вагнера замінюються підрозділами регулярної армії окупанта, це повітряно-десантні підрозділи і мотострілецькі підрозділи. Ми знаємо, які це підрозділи. Ці підрозділи вже попадали під потужний удар наших військ, зокрема під час Харківської і Херсонської операції. І, в принципі, ми не бачимо якихось там, що вони корінним чином змінять обстановку на користь окупанта на цьому напрямку, швидше навпаки.
Так, ну я так розумію, там інтенсивність цих штурмових груп знизилася, а з обстрілами там ситуація зберігається така сама, чи зменшилася також кількість обстрілів наших позицій?
Ну, я казав, що приблизно можна там, ну, в невеликій кількості сказати, що воно зменшилося, значною мірою вона залишилася дуже активною. 373 обстріли за добу на такому напрямку – це, в принципі, багато.
Так, достатньо багато, і бачимо, що там все ж таки достатньо напружена ситуація і залишається, зберігається. От щодо тих злочинців, яких...
А більш того, саме головний показник – це кількість використаних снарядів.
Ага. Так.
Якщо брати загалом Бахмутський і Лимано-Куп'янський напрямок, то вона десь середньостатистична, не менша, по якимсь невеликим ділянкам навіть більша, це більше 38 тисяч снарядів за добу.
За добу. Ну так, снарядний голод, так.
За добу, да, це вони більше 30 тисяч снарядів.
На снарядний голод не схоже.
Ні, це була байка від Пригожина. Я це декілька разів спростовував. Вони найменше, напевно, що вони використовували в нашій зоні відповідальності, це 25 тисяч снарядів в добу. Найменше. Це в найтакі заспокійливі.
Так, достатньо серйозна ситуація. До речі, тих злочинців, яких кухар Путіна виводить з позиції, чи він їх кудись перекидає, чи, можливо, їх на інших бачили якихось ділянках. Також говорили про те, що зараз фактично цей ресурс, рашистські ув'язнені, вони перейшли нібито до Міноборони, тамтешні загони, штурм, здається, вони називаються, чи вони беруть участь в тому, що відбувається на сході нашому?
Ну, Вагнер, він же не просто так відходить. Він відходить тому, що він зазнав просто неймовірних втрат. І розбиті підрозділи, багато з них втратили боєздатність, розбита техніка, вимотаний особовий склад, деморалізований значною мірою. Це ж від нього красива казочка, така ж сама, як про снарядний голод, що от я тут вирішив і відходжу. Він виходить, тому що він майже розбитий. Якби він залишився ще на 2-3 тижні, не було б вже ніякого Вагнера. Відтак їм потрібно як мінімум потужне відновлення, а для цього потрібно досить тривалий час. Якщо окремі якісь підрозділи можуть бути передислоковані на інші напрямки, це незабаром ми побачимо. Говорячи про інші підрозділи, так, в них використання людей, які мають проблеми з законом, вони спостерігаються не тільки в самого Вагнера, а ви правильно сказали, Шторм Z, так звані роти Шторм Z, які формуються при військкоматах з людей, які, не скажімо, зовсім сервільні в плані як громадяни. Тобто вони мали або проблеми раніше з законом, або вони мають умовне покарання, яким шантажують, що воно може перейти в реальне, або вони відсиділи вже в в'язниці, або зараз знаходяться в в'язниці, і вони з них формують, але вже були спроби і втечі таких, ну, тобто настільки масове використання такого спецконтингенту, воно рано чи пізно мало привести до проблем, і воно вже ці проблеми перші з'являються час від часу. Є і відомості, що втікають зі зброєю, скоюють злочини, знову ж таки.
Так, там, здається, їхні так звані воєнкори навіть писали про те, що там мали випадки вбивства командирів.
І я думаю, що це тільки початок. Так. І я думаю, що це тільки початок проблеми, тому що така кількість людей, які мали проблеми з законом, і отримати масово зброю, це дуже важко проконтролювати. І, в принципі, ці людей, вони взагалі схильні до такої, скажімо, девіантної поведінки. І зрозуміло, що і коли вони повернуться назад, і там в тій чи іншій формі їх буде змушено, тих, хто вижив, вони змушені будуть туди повернутися. Я думаю, що це ще спричинить величезні проблеми в їхньому суспільстві.
Ну так, до речі, про це вже повідомляли, що, наприклад, ті, хто у злочинній організації «Вагнер» перебували у одному з рашистських міст, почали фактично людей забирати бізнес, бо вони володіють зброєю, вони вважають, що вони тепер, я не знаю, чи герої, так.
Так, зґвалтування були, вбивства, зґвалтування, вбивства, крадіжки майна, це вже так уже було.
Угу.
Навіть не дивлячись на їхню щільну цензуру, воно випливає в інтернет.
Так, це зброя, яка, до речі, може і проти рашистів, зрештою, повернутися, і ми вже бачимо ці ознаки. Пане Сергію, вас же мушу відпускати. Дуже дякую за те, що до нас долучилися, аби так, про оперативну ситуацію розповісти.
Дякую вам.
Друзі, речник Східного угруповання військ Сергій Череватий, нагадаю, долучився до нашого ефіру.